На Рівненщині від отруєння чадним газом загинула пенсіонерка. У реанімаційне відділення Дубенської центральної районної лікарні була госпіталізована у важкому стані 80-річна мешканка села Малі Сади з діагнозом отруєння чадним газом.
Вдалося встановити, розповіла донька потерпілої, що мати отруїлася чадним газом в результаті використання сирих дров для обігріву літньої кухні. Це спричинило сильне задимлення, і сьогодні вже вранці, 5 грудня, жінка померла у реанімації цієї лікарні.
З початком опалювального сезону в області почастішали випадки отруєння чадним газом. Тому рятувальники вкотре нагадують основні правила експлуатації газових приладів та пічного опалення.
Часто в житлових приміщеннях, бажаючи зберегти тепло, зачиняють витяжку, коли ще не прогоріло паливо. Основні такі ознаки, симптоми отруєння чадним газом – це головний біль, нудота, задуха, сплутаність свідомості, м'язова слабість і червоний колір обличчя. Тривала дія чадного газу може призвести до смерті.